До бою. Ох, Нью-Бей. Така дуже карта неприємна, тому що тут з одного боку дуже класне місце, а от саме це місце для важких танків, ну просто вкрай погане. Вкрай погане. Краще тут взагалі не їхати на важкий напрямок, бо він просто жахливий. І наш герой, да? Як ти думаєш? Він думає так, як я. Краще туди не їхати. <laughs> Тому що це ж дуже, дуже погане місце, там, де тебе розстрілюють за горбочки, а ти стоїш, та ще є так під нахилом, і тебе просто всі бачать, і <laughs> така яма смерті. Просто яма, в якій ти нічого не можеш зробити. Так, ми що? Ми їдемо одні на міст. Середній танк поїхав з нашими важкими танками, а ми тут одні на мосту. Одні. Може, ми граємо, може цей гравець просто якийсь новачок без всякого досвіду гри на 9 рівні. І він не знає взагалі, що робити. Може, він зараз помре. Може, зараз помре, зараз тебе розвалять зі всіх сторін. Що буде, що буде? Ти не можеш ні на кого не цілитися. Приїжджає двоє, двоє, двоє на мосту. Хочуть цілитися в нас. Так, ми... О, гарно, гарно. Добре. Ах! Оточені, оточені. Черіотір приїхав на міст. І вже так, знизу моста теж, да? Десь біля нас близько. З одного боку, з іншого боку. Всі нас валять, як тільки можуть. У нас хоча б, ну що, ПТшка нам це допомагає. ПТшечка нас нам допомагає. Ух! Добре, гарно ти стукнувся в стіну, молодець, Т-54. Вибираєш, мабуть, що не ту ціль, хлопче. Там середній танк треба було бити. Ай-яй-яй-яй-яй. Треба було, мабуть, туди. Але все одно добили ПТшку. Це добре. Та черепаха плелась, плелась, ледве доплелась. Добивай! Добре. Фух. Ніби не новачок грає. Ніби нормально такий. Досвідчений гравець приїхав сам на міст. Сам на міст поїхав. Нас стає все менше і менше. Нас стає все менше і менше. Троє проти чотирьох. Двоє проти чотирьох, і вони всі майже не побиті. Ну, це ДА, це таке. Так, що четвертий ІС. Іс повний їде. Так, наших ПТчок починають гвалтувати потрошечку. Розбиваємо. Розбиваємо нашого суперника. Розбивають нашого суперника, залишається двоє. Що ми будемо робити далі? Вафля.
Вафлю теж розбивають і тут що, повна безнадія. Повна, повна безнадія. Неясно, що робиться. Фух. Да, давай, добивай. Ну хоча б якісь шкоду наб'ємо, хоч щось зробимо, бо це просто якесь божевілля робиться. Нас залишилося двоє проти трьох повних танків, недобитих. Просто недобиті, з повним здоров'ям. Так, дивимося далі. Їде сюди Іс. Так, зліва б'є нас. Незручно, може все-таки треба було тікати раніше. Давай, Черетір, добили. Добили. Їдемо на Т-77, їдемо. Ух, відбиваємо. Відбиваємо. Фух, добре. На 550, добре. Добре. Ах ти, цей Іс, цей Іс. Ах, б'є нас ззаду. Попадає. Ой, як гарно, гарно. Так прибрав гармату, так хопа, відібрав. Все, ми залишимось на один постріл. Іс на нас цілить. Іс за нами їде, він повний. Ну тут просто якась шалена. Зараз річ відбувається. Щось з цього, що в нас нічого не вийде. Повний Іс, що ми йому зробимо? Він броньований, він має багато здоров'я і він повний. А він виїжджає з іншого боку. І рикошет, ну як же ж так? Ми ще живемо, ми ще живемо, а в нього аж 1800 ще раз не пробиває. Молодець. Давай, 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 давай. Бий його, бий, бий. Бий, цілься, цілься, цілься. Треба пробити. Цілься, цілься. Давай, давай, штовхай, давай йому, не давай йому можливість себе пробити. Не давай, не давай. Бий, бий, бий його. Добре. Вразливе місце. Давай. Ах, ще один рикошет нам дає це можливість. Ми в нього вже 900 здоров'я. Ми вже майже 1000 зняли. 500, ще два постріли і все. Давай, давай, давай. Ти зможеш. Ти зможеш, ти зробиш це. Це буде взагалі проти... Та ну, 34 здоров'я. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. 34 здоров'я. А який би був бій? Таке виграти це просто щось неймовірне. Ух. Шкода, хлопче, це було дуже гарно. Вінтервіль. HHCL. Добре, але майстра отримує гідний опір. Ну ти настріляв просто неймовірно. 6600. Добре, переходимо і робимо фотку. Да, це було.